Всім по привіту. Виїхали ми з Лубнів, це вже ми в Хоролі. Як бачите, це зараз трошки затихло. Отут все попіл везде по обочинах. Оце аж за Лубнів почти з Пирятина видно було огонь. Наверно, плавні десь горять, чи що воно, воно то затухне, то розгориться. Поздоровайся з людьми, бо не виховано. Ти в камеру дивись, чітко.
А ти сільський мужик, чи хто ти там?
А сільський хто?
Кол- колхозник ти.
Колхозник?
Да.
Ага, значить, колхозник і та, що не здоровається, їдуть. Фордаж загрузили. Їдемо екстрено, е, не екс, та вже, мабуть, і екстрено. Там у нас, де ми жили, прильоти, зараз роздивимось, подивимось. Надо метал дорізати, да? Рози викопати чи що? А, не рози.
А як? Як? А як ще? Конечно, без роз ніяк.
В камеру диви. Без роз?
Yes.
Короче, надо роза, а вона каже, може, вони вже й виковирені на криші валяються, ми ще не знаємо.
Камера страшна. Чи що?
Е, і взяли бус, потихеньку зараз будемо фасувати туди запчасті від Вадіка, там сварки, хірарки, і, навірно, кудись його на Лубни все це діло перевозить. Или на Пирятин, я ще не рішив. Там вроді по Пирятину вопрос рішається, може в Пирятин Вадіка оформимо. Ну, короче, в ту сторону, де опять розгорається. Це ж там.
Правильно, поближче до мене, Вадіка, щоб я його там строїла.
О, до тебе, да? Будеш директором?
Да.
Вадик, дивись, ось твій новий директор.
Мішка мені велик купить, щоб я нам через поле їхала.
Камеру, сука, дивись.
Та ти щас мене врепаєш.
Так він, сука, сто раз сказав, в камеру дивись, вона по сторонам. Ти на Форд дивишся, класна машина. Давай я так вам.
Мені ще на ній їхати, так що.
Ага, вона боїться і ще на Форду назад їхати гружоном, вона таке. Та прорвеся тобі що.
Що три машини перегнала, йолку твою на С Т О ганяла, ту Запорожжя, Пирятин.
Да, якби, якби, ще, якби ще в камеру дивилась, я б тобі лайк поставив. Ай, не вмирай.
О,
Он де як розгорається. Тільки що взагалі страшне було. Я не знаю, скільки там животних згорить, черепах, птичок і прочої этой. Ну.
лебеді, качки, кури, індики.
Ага, що?
Що ти там ще не назвав?
Та в камеру подивись, твою мать, що з тебе робити этого?
Мене не треба нічого робити.
Бренд, бренд будеш.
Бере.
Бренд. В общем, короче, летим, а то так, я, я не знаю, як її обучать. Це трудно обучаємо, чи сильно трудно обучаємо. Ні, ні, все равно. Так, ладно, буду на дорогу.
Виховується до трьох років.
Значить, тебе не виховали? Чи на що ти намікаєш?
А що, камера раніше була? Чи батьки передо мною бігали? На, дивися в камеру, в камеру дивись, в камеру.
Тебе ж, наверное, то з ниток бобіни були, бігала, фотографувала на бобіну з нитки.
У батька був фотоапарат ФЕД, ми фотографували.
На фет. В общем, все, летим. Сейчас Вадик должен уже работать, бо там щось він. Люди приїжджали, трошки не работав, сказав, захворів, не знаю, глянем. Якщо бабки є в кошельку, значить захворів. Якщо бабок нема в кошельку, значить захворів, но по-другому. Зараз все по месту решим. Ну, начнем. Ось приход був, опять розвалили, забори повлітали. Засипали вже. І у нас десь там на території, зараз підемо подивимося.
Ще два. Де дерева пообрубувало, да?
Угу.
А, ні, це електрики, мабуть, пиляли. Може, провода робили, бо казали, провода, все висить. А, ось все, короче.
Ти оце відкрий, позаглядай.
А що, воно, короче, каже, ворота поотпадали. Та й можна показувати, стара потерпівша.
Ні-ні-ні, ти що, так не на мене позориш.
Це смотряща за происходящим. Ну і щоб колесо не спиздили, тому бабок стоїть. <laughs> Думаю.
Воно повиривало, як би там нічого і не було.
Повиривало? Щас. Пройдемось. Ще той прицеп ніяк не здам. Короче, нормально.
Це дуже цікаво.
О, тоді двері вижали на, на туалеті, одірвало насмерть. Що тут? Що тут? Показуй, куди йти?
Вон там тут
Ага. А що тут красота? Ну воно і той раз так само було плюс-мінус.
Так, де там так?
Ну там ще.
Так, та воно все повилітало зверху, знизу.
Ну три шиферини. Ой, боже.
Тут ще ми трохи ходили, ще ось угол.
Ой, господи. Та.
Ще терпіть можна було, а тепер це катастрофа.
Це тільки. Це ми тільки по.
Нема мусорки надо.
Тільки мусор позгрібали опять. А забори ось поприлітали. Короче, от ось о, прильот.
Забору нема нічого, дивись.
А я казав, давай забори зараз поріжу на метал. Ні, не ріж, ти що?
Вже не треба різати, просто позбирають.
Ну, я думала, ви повернетесь назад.
А вже, вже, не, вже не треба собирайте, да? <laughs> На цей туалет взагалі розвалило. <laughs> Я кажу, нема нічого, блядь. Ну от.
Одна рамка.
О, ворота відкрились, бачу, вулики лежать.
Вулики, мед би в нас був, тепер нема.
Іди пчол дохлих собирай. Цей туалет класний, да? Це мій любимий туалет був, сука, що наробили?
Саме
<laughs> Ди, що ти всикаєшся? Любимий туалет зірвали, за цього не простю, блядь. О, бери куртку, що, ну, що, чи з одежди насобираєш.
чий туфля, мой туфля.
Ну, це старі ями, короче, тут, там, там. Це вікна забивали, пів стіни опять відпало. А тут вікна теж все позабивано, ванни на вулицю повилітали.
Научність яку то теж вибрав.
А що, криша взагалі відпала, да? Вон де метал уже собирай просто. І різати не треба. Кіт сидить якийсь живий. Це опять все поодривало. Це вікна вони забивали, старались. Кажу, зачем ви це робите? Ну, а вдруг? А вон двері, <laughs> короче. Все, все, зараз медяху. Хто м'явкав? Вон ще кіт якийсь. Ну і в руки не даються, ми їх тоді. Там якийсь із них один наш був, вони в руки не даються. Вікна в хату позалазили, цю кришу <clears throat> туди опять загнуло. Ну, саме головне, <clears throat> що правильно, що компенсація не положена, а зачем? А ці двері опять в хату їх вирівнювали, опять в хату зайшли. Короче, нормально. Вон диван, може <laughs> комусь, ну так можна обзор хати подивитися. Лампочки діодні ніхто не повикручував. Ну багато тут жили люди. А, це я тут жив. Вон. Що це за двері, блядь? Це вони тут були, короче, наверное, теж поодривалось. Печка желізна, метал ніхто не знав. Ну, короче, блядь. Жили по-багатому. Щас. Оці шкафи, вони тоді ще вижили щось.
І шафа, не вулиць було, це
Вон тут усім, блядь, це ж з анкерами було позабивано. Оце тоді вижило після тих бомб, подірвало нахер. Ну, короче, ви поняли, да? Вон з анкерами з усім повиходило. Наверно, волна не, взривна невелика. Це <laughs> рижі ще бершадські стоять, зараз їх обналічим. Короче, так його чуть-чуть і не достроїли. Зараз все оце собираємо. Собираємо, полочки обрізаємо. Короче, затягуємо різак. Ну, кофта моя висить, бачите, от взрыва не одірвалась, а піноблок подривало. Короче, нормально, бабахнуло немножко. Це уголь я для горна купляв, так він. П Т С чотири, надписи всякі. Зараз оці столики, все. Кофе Юркове. Сахар, хахарь. В общем, в общем, грузимся. Я думаю, це півдня прийдеться різати. Крупного нічого нема. Спорота ці нахуй одріжу. Короче, зараз все. Будемо шаткувати. Так, подивіться, що у нас. Раз, пес, два, пес, три, пес. Оксана. Приветствую. Короче, нарубав металолома. Що? Собака не наша, Оксана сказала вам сказати. Цю херню завалив. Тут ось я повипилював трошки. Кислород кончився. Ну, в принципі, сложного осталося і небагато. Е, що його? Просто ріж труби і уголки і все, швалерки. Е, лутку вирізав, це завтра лебедкою зацеплю. Здерну. І це може здерну, не знаю, гляну, витягнеться, ні. Зараз бершадські лижі на машину. Полочки, все оце, не знаю, як вони її прикріпили, не анкера десь обварені, не видно. Короче, п'ять кілограм. Ну і все. Кончилась історія. Якось отак поки що. Текс. День слідущий. Е, цього підараса немає, хоча я проїхав, типа цей прицеп уже зроблений. Зараз загружаю метал. Звездочки, блядь, роу шість, всю цю хуйню, шківи, короче, все, що є. Ну, там круги оставлю таке, тормоза. Е, з балансірів з роу шість запчасті, те, що воно трохи спрашує. Що так, то що возить його нерентабельно. Короче, все грузим. А про цього ідіота буде історія вам. Цілим відео знімем, що, як і де, і коли. Просто послухаєте, скажете, нормально чи ні. От. Ну це чуть позже буде. Чуть-чуть. Ну, на даний момент ситуація виглядить отак. Це со мною їде. Це ще не перебирали, то ще не перебирали. Це остається. Юра тут бабок собирає. Короче, отут навалили, не знаю, то не дві точно є, може більше.
Та вуха погнуті. Короче, я ж кажу, возити його просто нема, нема смысла. Складировать. Ти зараз отвези, розгрузи, все время, погрузка, солярка. Е, І воно буде лежати десять років, да, Юрона? Так, зараз здамо. Вчора, кстати, здали на десять вісімсот, зараз їдемо це здамо. І на селову кислород міняємо, на селову різать. Так, затягнув разбрасыватель, на удивление він затягнувся дуже просто. Юровна, ти відкриваєш двері без ключа, да? Ча-ча-ча. Е, <laughs> Несе мені одежду, зараз я стану обычным слесарем Мішкою. Це ось дзвонив чоловіку місному, кажу, забери за тисячу гривень, прицеп з оською з усім. Не знаю, може дорого, може що, не знаю. Зараз, короче, це все слажуємо, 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 гей-гоу і хеві метал, і все. Може, потім ще колись раз приїду. Не знаю, подивимося. Фух, господа, короче, це загрузили. Начав передіватися, оказалося, собі шнурки подрізав. Ну як так можна, об'ясніть мені. Три часа прошло время. Це ми в дванадцять десь почали, зараз три. Ну, вже ми передіті, короче, покупані. І нормально. Тут все, тут все. Тут все. Там он ще прильоти я не бачив. Ну, короче, ну, нормально сипали. Там ще є, там, короче, чітко. Все. Не, не все, ще тут на раз металла є нарізати. Ну, може, тонну якусь. Це так чисто. Проїхати, поностальжировать. Нам ще лодки є, койде, кровати, херати, в общем. Все, що желізне загрузить. Ну і, і все. Що можу сказати, господа? Вот. Вот і все. Короче, виїхали, я вам скажу. А ну, покажи, де чорна, щоки чорні. Скільки, трошку вкинула.
Не знаю, я хочу вмерти.
На манікюр, на манікюр заробиш?
На педикюр.
На педикюр. Це тут теж стріляли воронки, короче, позагоралось. Ну, в общем, живем. Живем, якось виживаємо. <laughs> Значить, що у нас? Ми зараз поняли, що у нас нема документів на прицеп. Юровна, розберемося?
Та в мене є, але вони дома.
Есть, но вони дома, клас. Мені це нравится, я так люблю. Сейчас три поста надо проезжать. С, с мега, мега СБУшниками. Давай, пошла шуршать. То нельзя показывать. А тут, подивись, немає в этом.
Немає.
Та хоч якусь накладну стару, зараз будемо дурити їх, скажемо, що так і було.
Ну дай мені хоч вмитися.
Що нормально все, ти напишу, що ти работала як кінь. Тепер же Вадос відпадає, наверное, скоро. Випустимо сюжет про нього.
Я не можу шевелитися.
О, там такого наробив, ребята, такого накружив, що я просто, ну, офігевший. Так, занимайся.
Короче, здали на сімнадцять чотириста, що то там? дві тисячі п'ятсот веса. Порядок? А, все, вона не балакає, каже, що заморилась. Приїхав на роботу, у нас Вадик брода. Сьогодні вже який день? Середа, да? Проводки чіпляє на прицеп. Зараз що делаем? Зараз перебираємо тут металолом. Наверное, як металолом. Ну, тут трубу зараз на фаркопи, наверное, короче. Зараз тут підсуетимо, а те ще не докидав вали, всякі рівні, криві. А тут ще щось виберемо. В общем, буде зараз порядочно. Грустний Вадим, що таке?
Нічого.
Ну, побритий, бля, куню робив.
Конечно.
Короче, дивіться, петлі, дишло П Т С шість чуть підігнуте, нікому не надо, з новою петлею. Ступиці флексикойловські колись купляли. Е, в общем, диски, на них колець немає, поїхали. Круг поворотний не шевелиться, поїхали. Ступиці, там можна ще було. Ну, мастер просто пасе задніх. Да?
Ага.
Ще цей прицеп забрати. Короче, я хер куди його все дівати. Та я думаю, дві вкинули, дві з половиною, нормально. А ну, дивіться і плачте. Оце возив з собою, возив з ки- з села, сюди, туди. Кардани з петлі дев'яточні П Т С трошки виработані. Диски чуть коснуті. Це нормальні кардани, наверное. Ви поняли, да? Диски там десь чуть щось їде, все на метал і все. Без сожаления, Вадик каже. Де, широкою походкою, кривими ногами пішов. Здали метал, значить, тринадцять шістсот сорок. Е, і все. Я розумію, що можна було продати часть той кучі. Ну просто ситуація, дивіться, яка. Приїжджає людина, ти називаєш ціну на железяку, там, ну, то есть ти знаєш примерно, по чому вона продає, ти називаєш там сорок процентів стоїмості той цифри, ну, нормальний зазор в нього. А вони ще починають, а давай дешевше. А, блядь, давай я візьму п'ять штук, а це там ще под... Ну, короче, давай ще я скинем. Потім загрузив, а може ще щось уступиш. Та нахуй воно надо, ось, о, дивись, знав на метал, їбіться, вибирайте отам по двадцять п'ять-тридцять гривень за кіло. І все, правильно? Правильно. На хитро виїбаних що є, Оксана Юрівна?
Ще один хитро.
Ще один хитріший виїбаний, да? Так, зараз їдемо на село, там у мене зараз прицеп один на війні стоїть, зроблений вже давно. Там повитягували, один заставили, короче, нельзя казати чим. Я його тепер достати не можу. Ну, вроді те, нельзя що казати, достали. Убрали, і зараз можна буде його якось витягнути. В общем, глянемо.